ХАМАС передав трьох ізраїльських заручниць Червоному Хресту. Про це повідомляє катарський телеканал Аль-Джазіра. Перша частина обміну відбувається просто в ці хвилини. І зараз триває передача Ромі Гонен, Емілі Дамарі та Дорону Штейнбрехер ізраїльським військовим. Це перший обмін заручниками з листопада 23-го року. Згідно з умовами угоди, три ізраїльських заручники, які утримуються в Газі, і 90 палестинців, що перебувають в ізраїльських в'язницях, мають бути звільнені в перший день перемир'я. Всього планується звільнення 33 захоплених ізраїльтян в обмін на 2000 палестинських в'язнів. В Дніпрі правоохоронці викрили онлайн-казино, що належало сину підсанкційного бізнесмена-втікача. Щорічний обіг підпільного бізнесу був понад 50 мільйонів доларів. За даними слідства, казино використовувало криптовалюту. До його роботи було залучено понад 120 осіб, які були менеджерами, круп'є, адміністраторами. Під час обшуків вилучено гральне обладнання, електронні носії, мобільні пристрої, чорнові записи та інші докази. Зараз слідчі готують клопотання до суду про арешт майна і з'ясовують певне коло всіх причетних до злочину.